Антисоціальний космічний вибух може змінити наше розуміння вмираючих зірок і наднових. Наднова SN 2024 bch – космічний виклик усталеним уявленням про вибухи зірок. У величезному океані космосу, де кожен день приносить нові відкриття, останні спостереження наднової SN 2024 bch стали справжнім шоком для астрофізиків. Цей космічний вибух, який стався приблизно за 65 мільйонів світлових років від Землі, не просто демонструє чергову наднову, але кидає виклик фундаментальним уявленням про те, як гинуть масивні зірки та як ці події впливають на навколишнє середовище. Наднові типу 2 є, мабуть, найвідомішим космічним феєрверком, який знаменує насильницький кінець життя масивних зірок. Традиційна точка зору полягає в тому, що коли ядро зірки руйнується, воно викидає свої зовнішні шари в навколишній простір, створюючи ударні хвилі, які взаємодіють з навколишнім навколозоряним середовищем. Ця взаємодія зазвичай проявляється у вигляді вузьких ліній випромінювання в спектрах наднових, що служить своєрідним підтвердженням того, що зірка активно взаємодіє з навколишнім середовищем. Однак SN 2024 bch, здається, є неслухняною дитиною в цьому зоряному сімействі, оскільки він не демонструє енергійної взаємодії викинутого матеріалу з навколишньою газовою оболонкою, незважаючи на наявність цих дуже вузьких ліній. Саме цей парадокс привернув увагу групи дослідників з Національного інституту астрофізики ІНАФ. Протягом 140 днів вони уважно спостерігали за SN 2024 bch за допомогою наземних телескопів і космічного корабля Swift і виявили, що присутні вузькі лінії випромінювання, але взаємодії, яка їх зазвичай викликає, не було. Це спонукало вчених шукати альтернативні пояснення, і тут у гру вступає явище, відоме як флуоресценція Боуена. Флуоресценція Боуена – це, на перший погляд, екзотичне явище, яке, однак, має явну аналогію в повсякденному житті. Уявіть, що ви світите ліхтариком на флуоресцентну фарбу. Світло від ліхтарика збуджує молекули фарби, які, у свою чергу, випромінюють світло. Подібним чином, інтенсивне ультрафіолетове світло наднової SN 2024 bch збуджує атоми гелію в її оточенні. Ці збуджені атоми гелію передають енергію іншим елементам, таким як кисень і азот, що призводить до випромінювання вузьких спектральних ліній. Особисто я вважаю цей механізм надзвичайно елегантним. Він демонструє, наскільки складними і багатогранними можуть бути процеси, що відбуваються в космосі. Той факт, що явище, відоме з початку ХХ століття, раптом виявилося ключовим для розуміння поведінки наднових, підкреслює важливість міждисциплінарних досліджень і відкритості до нових ідей. Вплив на астрономію з кількома повідомленнями.
Відкриття SN 2024 BCH має далекосяжні наслідки для мультимесенджерної астрономії, багатообіцяючого методу дослідження космосу, який поєднує дослідження електромагнітного випромінювання з гравітаційними хвилями та нейтрино. Традиційно наднові зірки два типу вважалися важливим джерелом нейтрино, практично безмасових, незаряджених частинок, які можуть проникати в матерію та нести цінну інформацію про процеси, що відбуваються в космосі. Однак, якщо флуоресценція Боуена дійсно є основним механізмом випромінювання SN 2024 BCH, то це означає, що наднова не є ефективним джерелом нейтрино. Це, у свою чергу, може призвести до перегляду моделей наднових і зниження очікувань щодо спостережень за допомогою кількох месенджерів. Я вважаю, що це серйозний виклик для наукової спільноти. Необхідно переглянути існуючі моделі та розробити нові, що враховують можливість флуоресценції Боуена як домінуючого механізму випромінювання. Що це означає для нашого розуміння вмираючих зірок? Відкриття SN 2024 BCH змушує нас переглянути наше розуміння того, як гинуть масивні зірки. Можливо, не всі наднові типу 2 взаємодіють з навколишнім середовищем такою мірою, як ми думали раніше. Можливо, флуоресценція Боуена – це не унікальний випадок, а загальний механізм, який ми просто не помітили. Мій досвід у фізиці плазми підказує мені, що такі процеси, пов'язані з рекомбінацією та повторним випромінюванням енергії, можуть бути набагато більш поширеними в космосі, ніж ми думаємо. Потрібні додаткові дослідження, щоб з'ясувати, наскільки поширена флуоресценція Боуена в наднових і які фактори впливають на її ефективність. Поради для майбутніх досліджень. Пошук схожих об'єктів: необхідно шукати інші наднові, які демонструють поведінку, подібну до SN 2024 BCH. Це допоможе визначити, наскільки поширена флуоресценція Боуена і які фактори сприяють її появі. Моделювання флуоресценції Боуена: необхідно розробити детальні моделі флуоресценції Боуена, щоб краще зрозуміти основні фізичні процеси. Ці моделі повинні враховувати різні фактори, такі як щільність і склад навколишнього середовища, а також характеристики випромінювання наднової. Спостереження мультимесенджера: потрібні спостереження наднових зірок, що демонструють флуоресценцію Боуена за допомогою кількох месенджерів. Це дозволить нам встановити зв'язок між електромагнітним випромінюванням, нейтрино та гравітаційними хвилями та краще зрозуміти фізику цих подій. Дослідження хімічного складу: необхідно детальніше вивчити хімію середовищ наднових, щоб визначити, які елементи сприяють флуоресценції Боуена та які фактори впливають на ефективність цього процесу. Висновок.
Наднова SN 2024 BCH – це не просто чергове астрономічне відкриття, а справжній виклик усталеним уявленням про вмирання зірок. Цей космічний вибух змушує нас переглядати наші моделі, шукати нові пояснення та відкривати нові горизонти в дослідженні космосу. Особисто я вважаю, що це лише початок нової ери в астрофізиці, і я з нетерпінням чекаю нових відкриттів, які попереду. Можливо, SN 2024 BCH стане каталізатором для розвитку нових технологій і методів дослідження космосу, які допоможуть нам краще зрозуміти Всесвіт і наше місце в ньому.